15 грудня 2011 року ввечері відбулося рейдерське захоплення готелю «Інтурист Закарпаття» представниками інвестиційної компанії «Інеко», які разом з великою кількістю представників приватної охоронної фірми, зовнішність яких безперечно могла б зацікавити відомого криміналіста Ламбразо, штурмом взяла будівлю готельно-туристичного комплексу «Інтурист Закарпаття». Як стверджує нинішнє керівництво готельного комплексу, силове захоплення «Інтурист Закарпаття» відбулося на підставі підроблених документів, нібито прийнятих позачерговими загальними зборами акціонерів «Інтурист Закарпаття», що, за словами Валерія Копилова, якимось дивним чином відбувалося в невідомому акціонерам, звісно, всім, крім «Інеко», місці за відсутністю реєстру та протоколу реєстраційної комісії, що з точки зору чинного законодавства України фактично неможливо. Силове протистояння чинного керівництва «Інтурист Закарпаття» та представників мажоритарного акціонера корпорації «Інеко» яскраво демонструє неповагу останніх до норм чинного законодавства, особливо з огляду на заяви, зроблені «Інеко» після попередніх загальних зборів товариства в жовтні 2011 року. Саме тоді прес-служба «Інеко» повідомляла про нібито рейдерське захоплення «Інтуристу Закарпаття» на підставі підробних документів та з використанням силового сценарію. Правда, і по сьогоднішній день корпорація «Інеко» не надала жодних доказів оприлюднених в жовтні заяв. Натомість корпорація «Інеко» власноруч продемонструвала всій Україні рівень корпоративної етики, поваги до закону та міноритарних акціонерів «Інтурист Закарпаття». Дане силове захоплення будівлі «Інтурист Закарпаття» здійснено корпорацією «Інеко» на підставі сфальсифікованих документів з використанням грубої фізичної сили, лише з метою недопущення подальшого висвітлення фактів їх керування готелем, частина з яких була оприлюднена 15 грудня 2011 року Світланою Беженець на прес-конференції в Ужгородському прес-клубі. Остаточне оприлюднення обставин привласнення активів «Інтурист Закарпаття» корпорацією «Інеко» є фактичним доказом протиправних дій Дениса Копилова та його батька Валерія Копилова на посаді членів наглядової ради «Інтурист Закарпаття», яких вказані особи бажають уникнути за будь-яку ціну.
Вон пішов! З автоматом! Вийшов вон! Тоже вон вийшов, блядь! Вийшов вон! З автоматом стріляє по людям, стріляє.